Добрый день.
Здравствуйте.
Представьтесь, пожалуйста, на камеру, пожалуйста, представьтесь.
Прокурор Світловодського отдела Олександрійської окружної прокуратури Петренко Любов Юріївна.
Дуже приємно. У мене взагалі-то до Єднєва питання, ну, як ви за нього, то буде.
Я не за нього, я за себе.
Ну, ви черговий прокурор, хорошо. Дивіться, така справа була закрита, подробка документів. Сьогодні я взяв постанову 28 жовтня.
Угу.
А сейчас хочу пояснити оцей документ. Получил від Єднєва.
Угу.
Це документ прокуратури. Тобто тут скасована постанова, оце ж постанова скасована, значить, 28.05
Угу.
2024 году. Тобто, після цього закриття пройшло 8 місяців.
Угу.
Я, во-первых, не знав, що закрита справа, закрита. І прокурор скасовує через 8 місяців. Можете пояснити, почему?
Ні. Я не є процесуальний керівник у вказаному кримінальному провадженні.
А, бачите, как. Так как получается так? То есть,
Якщо у вас є скарга, будь ласка, пишіть, я прийму заяву.
є скарга усна. Оце, дивіться, по закону, добре, дивіться, яка ситуація.
Якщо усна, я зараз візьму бланк, оформлю усну заяву.
Тобто, по закону прокурор має право скасувати постанову протягом 20 днів. 20 днів, не більше. А тут пройшло 8 місяців.
Це ваша трактовка закону. У вас є усна заява, я прийму.
Да.
Зараз я бланк оформлю.
Добре, дякую.